Вже цього тижня відбудуться вибори до Європейського парламенту, а їх результати розкажуть нам про настрої і майбутнє європейського континенту, адже симпатії виборців помітно зсуваються вправо. Якщо вам здається, що нам в Україні тут від виборів в Європейському парламенті ні холодно, ні жарко, то ви сильно помиляєтесь. По-перше, на кону доля найвпливовішої людини в Європейському Союзі Урсули фон дер Ляйен, прихильність якої до України дуже сильно не подобається деяким політикам. Ну а по-друге, на кону економічна і політична підтримка України і українців зокрема. Європейський парламент – це як наша Верховна Рада, тільки вирішувати євродепутати будуть долю більше як чотириста мільйонів людей, що живуть в різних двадцяти семи країнах-членах Європейського Союзу. Ще донедавна над цими виборами сміялись і вказували на низьку явку. Мовляв, подивіться, європейцям чхати на цю інституцію, бо вона десь там, далеко, а своя сорочка завжди ближче до тіла. Натомість така думка є дещо застарілим стереотипом. Насправді парламент формує закони та політики всього ЄС, економіка якого є третьою після США та Китаю. Врешті-решт, від настроїв європарламентарів залежить політика розширення Європейського Союзу, членом якого намагається стати Україна. Друзі, ваші лайки, коментарі та репости надихають нас надалі робити подібні відео. Тому дякуємо, якщо ви залишите коментар, поставите лайк або підпишетесь на наш канал. Це рекламний ролик праворадикальної німецької партії «Альтернатива для Німеччини».
Bildung muss Selbstdenker statt Mitläufer zum Ziel haben. Sind Europa nicht Kriegspartei, sondern Verhandlungsmacht.
За сто секунд в ньому перелічуються усі лякалки, що, звісно, йдуть з Брюсселя.
Das war das A F D-Europawahlprogramm in hundert Sekunden.
Європа не має стати стороною війни, а лише майданчиком для перемовин, йдеться в ньому.
Lassen Sie uns Europa neu denken. Für weniger E U und mehr Freiheit. Am neunten Aber nichts besser macht. Wir befreien Deutschland vom Standortnachteil E U. Weg mit C O zwei Bepreisung, Lieferkettengesetz.
А ось ще один. Тут вже йдеться про Тауруси, якими дорікають Шольца, і в ньому говориться, що це, мовляв, питання часу, коли Шольц не витримає і таки передасть Україні Тауруси.
Diese Regierung hasst Deutschland. Akzeptieren Sie wenigstens die Möglichkeit eines demokratischen Machtwechsels und machen Sie den Weg frei für Neuwahlen.
Від експресії Аліс Вайдель, лідерки А Ф Д, віє чимось таким ось знайомим.
До речі, донедавна ця партія вважалась збіговиськом таких собі політичних маргіналів. Щоправда, свій статус вони час від часу підтверджують, роблячи заяви на кшталт того, що не всі члени ес ес були злочинцями. Такі історичні роздуми, щоправда, вже вартували посаді члену А Ф Д Максиміліану Краху, але, як кажуть політичні спостерігачі, епоха Трампа та Путіна підсилює популістські сили правого толку та завойовує позиції в Європейському Союзі. Це свіжий номер австрійської газети «Фальте». На обкладинці лідер ультраправорадикальної партії Херальд Вілімський. Він теж хоче потрапити в Європейський парламент після цих виборів. Як бачите, передвиборча агітація в Австрії теж не обійшлась без України. За їх логікою, головна біда Європи – це Зеленський, фон дер Ляйен, короназмова та зелена енергетика.
Коли ми приєдналися до Європейського співтовариства, то наша країна була ще вільною, нейтральною і безпечною.
Damals der Europäischen Gemeinschaft beigetreten sind, war unser Land noch frei, neutral und sicher. Heute ist es so, dass unsere Neutralität immer mehr ausgehöhlt wird.
Сьогодні наш нейтралітет все більше руйнується.
Heute ist es so, dass militärisches Material durch unser schönes Land völlig neutralitätswidrig transportiert wird für den Krieg Russland gegen Ukraine.
Сьогодні через нашу прекрасну країну перевозять військову техніку, що є повним порушенням нейтралітету, як, наприклад, війна між Росією та Україною.
А ще партія Еф Пе О дуже хоче відновити дружні зв'язки з Путіним, повернути російський газ і замість фон дер Ляйен на посаді очільниці Європейської комісії привітати Віктора Орбана. Австрійські журналісти газети «Фальте» звертають увагу на те, як раніше депутати Еф Пе О коригували звіти Європарламенту таким чином, аби путінська Росія не називалась прямо країною, що розв'язала війну, і намагалась робити все, аби стати на заваді санкцій. Загалом європейські політики, так само як і наші, люблять знайти когось і спіхнути на нього всі свої політичні негаразди і проблеми. Тому не дивно, що Україна в риториці праворадикальних партій займає далеко не останню сходинку. Але кричати «зрада» поки зарано. Загалом партійна палітра ультраправих партій не завжди має чіткі контури. Ультраправі партії нині поділені на дві групи. Перша – це європейські консерватори та реформісти, брати Італії, Голос, Закон і справедливість. Друга група – це ідентичність та демократія, національне об'єднання, Ліга та альтернатива для Німеччини. Так, праві схильні ставати поряд, коли, приміром, йдеться про міграцію, але сумнівно ототожнювати роботу Матео Сальвіні, Марі Ле Пен чи Віктора Орбана з тією ж Джорджіо Мелоні.
Ritenete che si debbano rivedere i confini dell'Ucraina e come? Ritenete che si debbano dare a Mosca i territori che ha occupato e su quali ha celebrato un referendum di, autode- di autodeterminazione o no? Questo è quello che vorrei sentire se stiamo parlando seriamente di pace. Altrimenti quello che si sta facendo è la propaganda sulla pelle di una nazione sovrana, di un popolo libero e del diritto internazionale. E questo è irresponsabile. Grazie.
До речі, Марі Ле Пен, яка донедавна вважалась чи не найкращою подружкою Путіна во Франції, як виявилось, теж має свої червоні лінії. Скандали з захистом хлопців з ес ес членами А Ф Д привів до скасування планів партії Ле Пен йти на вибори до Європарламенту єдиним фронтом.
Цього вже досить, А Ф Д просто переходить від однієї провокації до іншої.
Нині глибока лінія розлому між правими проходить через сферу зовнішньої політики. Це, зокрема, прихильність та огида до атлантизму, читай С Ш А, готовність чи небажання допомагати у війні Україні.
Ідентичність і демократія складається з порівняно проросійських партій, тоді як консерватори скоріше антиросійські, які підтримують Україну в поточному конфлікті. Радикальна партія Фінляндії через це питання навіть перейшла до іншої групи, де консерватори. Серед консерваторів також є кілька партій, у яких є євроскептицизм, але цілком конструктивний. Члени цих партій працюють усередині європейських інститутів, а не лише протистоять їм.
Отже, вибори цього року в ЄС стануть чимось унікальним, адже присутність України в них є очевидним. Натомість, чи стане цей ухил тимчасовою емоцією чи початком великих політичних зсувів на європейському континенті, побачимо зовсім скоро. На цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ну і на кінець ми, як завжди, закликаємо вас читати, думати і аналізувати самостійно.